Наступна задача, яку ми розв'яжемо, номер 16.22. Діагональ правильної чотирикутної призми дорівнює 5 см, а діагональ бічної грані 4 см. Знайдіть площу бічної поверхні призми. Ми з учнями домовилися, що щоб швидше було записувати розв'язання задачі не в сантиметрах, а нехай буде умова, діагоналі будуть дано в метрах. Так? І побудували ми рисунок. Да, тут важко розібратися, я візьму інший колір і буду пояснювати, як ми розв'язали задачу. По-перше, ми побудували правильну чотирикутну призму, а правильне слово «правильна», вже як тільки ви почули, значить, робимо висновок. В основі призми лежить квадрат, і призма є прямокутною, тобто бічні грані перпендикулярні основам, бічні ребра перпендикулярні основам. Необхідно знайти площу бічної поверхні. Ми накреслили діагоналі призми і діагональ бічної грані таким чином, щоб утворилися два трикутники зі спільною стороною. Ми спочатку провели діагональ призми B1D. Так. Одразу побудували діагональ основи, яка є проекцією діагоналі призми на площину основи. Оскільки призма пряма, то кожне ребро бічне і буде висотою призми. Так? І побудували діагональ АБ1, діагональ бічної грані. Усі бічні грані прямої призми рівні між собою, тому що в основі квадрат. Бічні грані є прямокутниками, протилежні сторони прямокутника рівні, тобто А1, Б1 і АБ рівні, паралельні рівні, А, А1, Б1, ББ1 рівні. І тому можна було провести діагональ будь-якої бічної грані. Ми обрали бічну грань А, А1, Б1, Б. Так, і провели її діагональ. Тобто, де б ми не провели діагональ в бічній грані, всі вони будуть рівними між собою. Утворилися два прямокутних трикутника. Так, записали перше, що ми зробили. Записали площу бічної поверхні призми – це периметр основи помножити на бічне ребро. В даному випадку можна бічне ребро замінити на висоту. Периметр основи помножити на висоту. Оскільки периметр основи – це периметр квадрата, то достатньо 4 помножити на сторону одну із сторін. Ми записали як 4АБ. Так, і помножити на висоту, взяли ребро B1B. Рисунок зручний тим, що на ньому видно, що ребро B1B належить двом прямокутним трикутникам, оскільки кожне бічне ребро перпендикулярно до основи, значить трикутники прямокутні, і ми можемо за теоремою Піфагора з двох трикутників виразити одне те ж саме ребро B, B1. Записали за теоремою Піфагора, виразили BB1 в квадраті, щоб не було в правій частині кореня. І оскільки ми виразили одну й ту ж саму величину, то ліві частини цих рівностей рівні, значить і праві частини рівні, їх можна прирівняти. Знайшли таким чином, розв'язали квадратне рівняння, знайшли довжину ребра основи, розглянули знову таки трикутники. Я взяла трикутник АБ1Б і за теоремою Піфагора знайшла висоту B1B. Нагадаю вам, що трикутнику BB1D, BD, катет BD є діагоналлю квадрата, формула довжини діагоналі квадрата А коренів з двох. Так, застосували це і потім підставили значення, і площа бічної поверхні дорівнює 4 помножити на 3 периметр основи, помножити на висоту корінь із 7. І це дорівнює 12 коренів 7 сантиметрів квадратних. Переходимо до наступної задачі 16, 27. Діти, яку будемо розв'язувати? Яке питання було ще по якій задачі?
Так, 27.
27.